Уяви, ти початківець монтажер або ютубер, дивишся ролик популярного блогера, а там ефект, який робить відео бомбезним.
Voy a la playa, ya subió la marea.
І ти думаєш, де він це взяв? Ти лізеш в інтернет, шукаєш той звук, фон, футаж чи мем, але нічого не знаходиш. Розчарування, мотивація падає, знайома ситуація. Я теж через це проходив десятки разів, але одного дня я вирішив, все, досить страждати, і почав збирати власний величезний архів для монтажу. Сьогодні я покажу тобі мій власний пак, це як кладізь для ютубера. Якщо додивишся відео до кінця, дізнаєшся, як безкоштовно його забрати. У пак я зібрав меми-картинки, сотні добірних картинок, відсортованих вручну, меми відео, тут зібрані TikTok моменти, легендарні меми, хайпові нарізки. Звуки від мемних, як сміється мексиканець, до динамічних вибухів і спецефектів, футажі на зеленому фоні, переходи, ефекти, анімації лайків, підписок, дзвіночків. Але це ще не все. Я зібрав анімовані емодзі на будь-яку емоцію – радість, злість, кохання, навіть милий песик. Фони для відео, як для горизонтальних роликів, так і для вертикальних. Шрифти, ті самі, які я використовую в своїх відео. Уяви, ти відкриваєш цей пак і за п'ять хвилин отримуєш усе, що ти шукав годинами. Це твій кладязь для монтажу. Тепер ти не втрачатимеш час на безкінечні пошуки, все в одному місці. Цей пак я збирав роками і сьогодні віддаю тобі його безкоштовно, просто тому що пам'ятаю, як сам колись мучився. Завантажити цей пак можна в моєму телеграм-каналі Нейронка в Ютубі. Посилання на канал залишу в описі під відео та коментарях. А ті, хто вперше у мене на каналі, я залишу для вас ще посилання на майстер-клас, як заробляти гроші в Ютубі. Там я все детально розповів, що потрібно зробити, щоб чим швидше заробляти гроші на Ютубі. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Буду вдячний за вашу підписку на канал, лайки, якщо ви поділитесь цим відео з друзями, ютуберами або монтажерами. Успіхів, побачимося в наступному відео.